15 хвилин до виходу, тож погнали! Ластовиння. Верніше, продукт, котрим все це робиться. Будь-який коричневий лайнер підійде. Тому що прищі в реальному світі під маскою не сховаєш. Тільки якщо вона ковідна. А от поставити цяточки на маленькі висипання ніхто не забороняє. Якщо це, звісно, не вилізло і не захотіло завоювати цей світ по-справжньому, тоді допоможе тільки свята вода. Нічого вже не допоможе. Але маленькі проблемки — це не кредит. Оце от все перекриє. Також ховаю арку Купідона. Ну нафіг цього кучерявого. У мене свій пушок є. І роблю так. Але і це ще не все. Наступний етап: між хайлайтером, рум'янами і скульптором я оберу скульптурування. Але давайте от не в Кім Кардаш'януватися. Зовсім трішечки а-ля натурель. Проходжуся тут. Фінальний результат. Звичайно, тут можна додати або блиск, або ще вічки, хайлайтер. Але так виглядають три етапи макіяжу, котрі я не пропускаю ніколи.